Із Motorola є G тридцять два моделька на сто двадцять вісім гігабайт, три тисячі чотириста вартість, також по наявності така сама модель на двісті п'ятдесят шість гігабайт. Є швидка зарядка у нас Type-C роз'єм, знизу є роз'єм на навушники три і п'ять, Dolby Atmos музичка доволі хороша. По екрану, в принципі, без пошкоджень. Можна ще поклеїти захисне скло за додатковою платою. Пишіть, уточняйте у повідомлення. Якість основної камери зараз покажу. В принципі, потрібно протерти трішки скло, щоб воно було щось добре видно. Да, тут скло, в принципі, потрібно чуть-чуть протерти. В цілому телефон робочий для звичайних завдань, без вигорань по екрану. По пам'яті він має сто двадцять вісім гігабайт. І покажу інформацію про телефон G тридцять два на тринадцятому Android. В комплекті дам шнурочок Type-C і, звичайно, сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті. Пишіть, звертайтесь у повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі.